Друзі, ось таким новим м'ячем ми будемо грати в новому сезоні від Puma, Українська прем'єр-ліга. І до цього питання тренеру воротарів Артему Коледі з приводу цього м'яча. Які відгуки з порівнянні з минулим м'ячем та чи передбачувана траєкторія цього м'яча для воротарів загалом?
Доброго дня, слава Україні, слава З С У. Що стосується цих м'ячів, то, на мою думку, вони дуже якісні. Якщо порівнювати з минулим сезоном м'ячі, то я не бачу дуже великої різниці, тому що на даному етапі вони ще нові. Але ми подивимося, як вони поведуть себе згодом.
А передбачено їх політ, скажімо так, для воротарів?
Я вважаю, що так. Передбачуваний, великої різниці у траєкторії польоту м'яча я не бачу. Тобто вони дуже якісні, вони прогнозовані і дуже приємно їми працювати.